Так, що може зіпсувати наш з вами ранок?
Все.
Що?
Дякую. Уявіть собі, все прекрасно, ранок, кава, але ви розумієте, що запізнюєтеся, швиденько вибігаєте, заводите свою автівку, а вона не заводиться.
Так. Так. Акумулятор, да?
Це може зіпсувати наш ранок?
Та звичайно.
Я думаю, що може.
Якщо я на роботу, то ні.
Нас... Насправді, ми рідко замислюємося над тим, коли час міняти цей акумулятор або перевіряти його, бо здається, що батарея – це вічна деталь, поки раптом не розрядиться у найвідповідальніший момент.
Угу.
Марія абсолютно права, і при цьому сучасні ж та акумулятори – це не ті, що стояли в стареньких там «Жигулях» чи «Тавріях».
Угу.
Вони можуть працювати в мінус тридцять, живити прибамбаси електронні.
Так.
Я знаю, навіть в електричках будинок можна заживити від електроакумулятора.
Так, так, так.
Угу.
Вони підтримують старт-стоп системи. Але якщо поводитись із ними, як зі старою лампочкою, звичайно ж вони скажуть ні в найневдаліший момент.
І ще є цікавий момент, до речі, тому що батареї, вони бувають різні.
Так.
Є там зубасті, які заводять машину навіть в люті морози.
Угу.
Є розумні, які там самі сигналізують про проблеми. А є гібриди, що підживлюють авто, наприклад, коли ви стоїте в заторі. І всі вони чекають тільки одного, щоб ви знали, як їх правильно використовувати.
Чого?
До речі, навіть стиль водіння впливає на батарею. Якщо ви постійно так стрибаєте по місту, це короткі поїздки, це все виснажує акумулятор, а хтось, хто любить далекі маршрути, навпаки, підзаряджає ці акумулятори.
Угу.
А.
Тому підбір акумулятора – це не просто купити будь-яку банку з ринку, а як обрати собі ранкову каву.
Угу.
Потрібна своя під свої потреби.
І саме про це наш сюжет. Власне, як зрозуміти, що акумулятор вже, вибачте, стомився, як його правильно експлуатувати і вибрати той, який реально проживе з вами довге і щасливе життя, а не залишить вас посеред дороги
Угу.
Угу.
ні з чим. Далі рубрика «Драйв». Дивимось разом.
На цей раз ми говоримо про енергетичне забезпечення автомобіля. Йдеться не про електромобілі, а про традиційні двигуни внутрішнього згорання і не менш традиційні акумулятори, які традиційно іноді здатні підкидати проблеми. А відтак детально проговоримо ті моменти, про які вам слід знати перед тим, як купувати, експлуатувати і встановлювати акумулятор. Почнемо з головного – вибору акумулятора. Глобально вони поділяються на кислотні та гелеві. Гелеві акумулятори технологічно сучасніші і значно дорожчі. Натомість кислотні дешевші у півтора-два рази і мають менший цикл зарядки-розрядки і не такі довговічні. Але це масовий продукт, який у повсякденному житті нормально справляється зі своїми задачами. Тому під час вибору вам слід знати кілька головних параметрів для обох типів акумуляторів: розташування плюсових та мінусових клем, плюс справа чи зліва, а також технічні характеристики конкретно під ваше авто. Це вольтаж, ємність в амперах і сила пускового струму. Тут важливо обирати саме той акумулятор, який радить виробник авто. Цю інформацію нескладно загуглити. Якщо параметри не співпадають, ви можете або швидко висадити ресурс акумулятора, або пошкодити електромережу автомобіля. Звісно, більшість водіїв розуміють, що акумулятор помер в той момент, коли не можуть завести машину. Тут усе зрозуміло.
Але крім того, існують і інші нескладні методи самодіагностики некоректної роботи акумулятора. Для цього вам треба просто спостерігати за звичними процесами і шукати різницю. Перший тривожний дзвіночок проблем з акумулятором – час на запуск двигуна. Якщо після повороту ключа або натискання кнопки «Старт» ви помітили нестандартну і довшу, ніж зазвичай, роботу стартера, це точний сигнал. Адже стартер, який довго крутить двигун у спробах його завести, напряму залежить від пускового струму і ємності акумулятора. Тому, якщо запуск подовжується, варто звернути увагу. Другий момент – це інтенсивність світла фар та підсвітка панелі приладів на вимкненому двигуні. Якщо світло плаває і працює нестабільно, а прилади мерехтять, це теж дуже характерна особливість втомленого акумулятора. Ну і, звісно, проблемна піктограма на панелі приладів про збій або некоректний режим роботи акумулятора. Якщо вона загорілася, негайно вирушайте до електрика. Крім того, зверніть увагу на наступний момент. Парадокс, але це один з найдешевших і при цьому один з найбільш надійних елементів системи електроживлення автомобіля. Але при цьому він може слугувати своєрідним лакмусовим папірцем, який сигналізує про проблеми з акумулятором. Запобіжники – копійчані елементи, які працюють роками. Але якщо вони починають різко виходити з ладу, особливо при тому, що всі системи начебто працюють нормально, авто заводиться, світло світить, так ось, саме часті випадки перегорання запобіжників можуть свідчити про те, що акумулятор працює некоректно. Знову ж таки, будь-яке навіть дрібне питання краще вирішувати вчасно, а ще краще заздалегідь на С Т О з майстром-електриком. Окрім суто фізичних елементів захисту акумулятора, таких як, наприклад, недорогі термочохли, існують іще суто експлуатаційні моменти, які можуть значно продовжити його життя. Так, особливо у холодний період дуже доречним є використання термочохла, який коштує буквально двісті-триста гривень, але вберігає акумулятор від перепаду температур. А цього дуже не люблять, особливо кислотні, наймасовіші батареї. Від постійного циклу нагріву охолодження зменшується цикл зарядки-розрядки акумулятора, тому краще захистити його термочохлом. Інший користувацький момент. Не забувайте, що часті нетривалі поїздки не дають достатнього заряду для акумулятора і він поступово розряджається, не встигаючи набрати енергії за короткі проміжки активності. Тому раз на тиждень здійснюйте хоча б одну довгу поїздку, десь на годину безперервного руху. Так ви збережете широкий цикл заряджання і, відповідно, подовжите термін роботи акумулятора. Це, звісно, не всі тонкощі щодо догляду і правильного ставлення до одного з ключових елементів вашого авто, а тому ми обов'язково продовжимо цикл порад про акумулятори і не тільки в нашій традиційній авторубриці.